На Волині функціонує сімнадцять будинків сімейного типу, де виховується сто п'ятнадцять дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. У родині Олександра та Людмили Бондарців виховують тринадцять діток, одинадцять з яких шкільного віку.
Плани у родини Бондарців щодо народження дітей були масштабними. Щоправда, після третього маля батьки зрозуміли, що планувати означає лише Бога гнівити. Хоча життя й відкоригувало мрію, проте зовсім від неї не відмовились. Родина всиновила спочатку троє дітей, потім ще і ще.
У нас критерій таких нема, щоб ми якось там, якийсь підхід такий. Так, подивились, попланували, що більш-менш можемо щось дати дітям, можемо щось забезпечити. Ну от і взяли троє там чи двоє. Пройшло певний період часу, діти адаптувалися. Ну, це ж треба час і на адаптацію, і це дуже важко і фізично, і емоційно, коли приходять нові діти в сім'ю.
Найголовніше, запевняють батьки-вихователі, забезпечити дітей увагою, теплотою, домашнім затишком. Адже діти не повинні платити за помилки своїх батьків, які не завжди усвідомлюють, навіщо вони народжують і якими виховують своїх нащадків.
Мене батьки пили. Я попала в притулок, і через пару днів на мене приїхала мама з татом, і мене взяли в цю сім'ю. Мені тут дуже добре.
Нині Тетяна разом із меншою сестричкою, над якою також взяли опіку бондарці, адаптується в новій родині.
Сім'я повинна бути дружна, я так розумію. Е, ш- Поважати, шанувати одне одного. Е, Ну, у нас, е, дякуємо Богу, що у нас сім'я, ну, діти слухняні, дружні. Ну, бувають там дитячі так, але ж це, е, ну, як би сказати, в рамках, е, в межах норми.
Мабуть, усі батьки мріють про те, щоб їхні діти виросли хорошими людьми, добре виховали онуків та гідно продовжували славний рід. Яка має бути сім'я? Як ти маєш своїх дітей виховувати?
Як мама і тато ці. Буду піклуватись, все купляти, як ці батьки.
Вихованці будинку сімейного типу бондарців у своєму житті бачили всього багато, але поняття доброго і поганого не знівелювалось у дитячій свідомості. Діти чітко знають, якою хочуть бачити свою родину.